Біля сотні учасників виявили бажання взяти участь у нічному забігу «Light run». Так, один із організаторів Денис Соболь каже, що подібні заходи вже давно популярні у Європі, тому настав час популяризувати спорт і на Закарпатті.
Нічні забіги – це вже досить популярно, як в принципі і в нас в Україні, так і в Європі. Тому вирішили, чому б Закарпаття не приєднатися до цієї чудової традиції. Просто прогулюючись по набережній, вирішили, що було б непогано провести такий нічний забіг, тим паче практично вся набережна освічується, і ось тому, тому ми тут зараз і це організовано.
Маршрут забігу у двох варіантах – два з половиною кілометра та п'ять кілометрів. Набережною Ужгорода між транспортним та пішохідним мостами Ужа. Але бігти таку відстань будуть не лише спортсмени, але й ті, хто просто хоче спробувати себе та свої сили.
Ми залучили і професіоналів, і аматорів, і просто любителів активного способу життя для того, щоб трошки згуртувати цей рух і показати, що заняття фізичною культурою і спортом може бути не тільки корисним, але й цікавим.
Основною ж метою організаторів забігу – пропаганда здорового способу життя, адже в здоровому тілі здоровий дух, а от ті, хто не просто спробує свої сили, а й вибере першість – гідний приз. А саме, той, хто займе перше місце як серед дівчат, так і серед хлопців, отримають по одному сертифікату для участі у забігу в Будапешті.
Щоб залучити людей для, і молодь для здорового способу життя. Тому такі проводяться. Це і цікаво, і ніхто, ну, хтось біжить на перше місце, але більшість біжуть так для, для задоволення свого, для здоров'я, поспілкуватися разом, можна і на дистанції навіть поспілкуватися, можна бігти з прапором, можна бігти на велосипеді, можна, ну, кожен видумує, як він хоче, і тому це і цікаво.
двадцать седьмого сентября планируем поехать в Будапешт на большое мероприятие, такое большое соревнование будет по легкой атлетике. И мы решили такое от олимпийского отделения дать такие призы, которые лучшие из лучших, которые здесь сегодня есть. Они имеют возможность поехать в Будапешт и участвовать в этом большом марафоне, который мы там будем.
Учасників насправді багато, і кожен з них з різних причин вирішив взяти участь у забігу «Light run».
Ну, тому що я в Києві брав участь в Київ Night Run, там був нічний забіг. Ну і от приїхав додому, і це мої двоє молодших братів. І я побачив, що тут такий захід проводиться, і вирішив теж їх залучати до цього.
Намагаюся все ще скинути пару кіло, і тому намагаюся брати участь у всяких заходах, пов'язаних з спортом.
Хочу попробувати свої сили. Ну і ночі приємно бігати разом з всіма, а не самому.
А як оцінюєте свої сили?
Хочу добігти, скажу так.
До слова, на заході всі бажаючі могли не тільки побігати, а й долучитись до благодійності, зігравши у безпрограшну лотерею.
Якщо витягаєте, будь-яка бумажечка, вона й виграшна. Виграш, виграти можна і сертифікати, виграти можна дуже багато цікавих призів і біжутерію, в тому числі для дівчаток, і для діток ігрушки. Ну, будь-що можна виграти.
Власне, всі зібрані кошти волонтери віддадуть на підтримку закарпатських військовиків сто двадцять восьмої гірсько-піхотної бригади.